Кого цікавить питання, де половити рибу недалеко від Києва. Це Вишгор... Вишгородський район. Отут ось траса близенько. Зараз, може, будуть машини їхати, почуєте, зовсім близенько. Лівобережна частина Вишгородського району. Тут Пірнівська громада, село Вища Дубечня. Тут поруч, ось буквально зразу траса. На превеликий жаль, як я включилася, то вже ні одна машина не хоче їхати. І ось трошечки з'їхати в бік. Такі ставки чудові зараз побачите, все організовано по дуже класному розряду. Маленькі, великі альтанки. Ось місце, де можна поставити свої автомобілі. Там столик, мангал, посаджені кущі, дерева на велику компанію, там на маленьку. Ось так є вхід, якщо треба, у воду, місця для вудочок. Такий величезний ставок. І он далі ліс. Дуже гарно, чисто. Бачите, он далі біля кожної альтанки таке місце вхід у воду. Мене запросив товариш, запитає, якщо можна його рекламувати, то я в описі навіть вкину номер телефону. Дивіться, все з крапельним поливом, щоб воно не, не погинуло. Лохина.
Покажу, як тут все чисто. Дивіться, чистенько, водичка, чистота. Рекомендую відпочити душею і тілом. Район Пірнівської громади. А там далі, якщо то, дам ось маленьку, зараз покажу, альтаночку. Теж, бачите, мангальчик, насаджені кущі, які потім будуть величезними, гарними. Тут такий столик. Теж невеличка компанія. Може спокійно тут цілий день провести час. Тут так само підхід до водички. Все зручно, все чемно, все чисто. Ну, поки все. А далі запитаю і може ще буде інформація.